Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Виходжу до вас в ефір із цією орхідейкою, яку я вам показувала декілька днів назад, Santa Ros. Але сьогодні ми не будемо нею милуватися, так як є справи важливіші. Які саме? Значить, я перший раз стикаюся з такою проблемою. Зараз покажу вам, з якою. Я думаю, ви вже побачили. Ось тут. Я так розумію, що це чорна гниль. Перший раз е, в мене з'являється така орхідея. Шкідники вже були. Шкідниками, ну, в принципі, напевно, легше боротися, чим з гниллю. Тому будемо пробувати. Маю надію, що ми справимося з цим. Що я зараз роблю? Зараз хочу витягти цю орхідею з горщика і обрізати ту гниль. Так, витягуємо її з горщика. До речі, при покупці я вам показувала, що я купила цю орхідею по уцінці, але або, можливо, я така сліпа була, ну, цього, цього я не бачила. При покупці цього я не бачила. Мені здається, я завжди, коли е, оглядаю орхідею, я б звернула увагу на це. Але або я така сліпа була, або дійсно не було його. Так як е, я прочитала зараз в інтернеті, що гниль дуже швидко поширюється і треба її швидко е, обрізати, чим я зараз і буду займатися. Хочу ґрунт висипати, який тут обсипеться.
Сказано було, я всю інформацію брала з інтернету, так як я вам уже сказала, що я ще не стикалася з такою проблемою із гниллю. Ну і от я прочитала, що ґрунт треба викинути, ту гниль треба обрізати і обробити, обробити орхідейку. Сам зріз треба обробити, потім просушити цю орхідейку півгодини і потім обробити фунгіцидом. Але сказано було так, що не кожен фунгіцид підходить. Не кожен фунгіцид підходить. Не знаю, в мене є один, інших в мене немає, тому я буду тим, що є, оброблювати. Так, значить, прибираємо ґрунт. Корені в неї дуже в доброму стані, немає гнилих коренів, але бачите, на шийці таке з'явилося і шкода. Але, чесно кажучи, ще от, ну, не бачила я цього при покупці. Так, тут торфяний стаканчик. Я що зроблю? Приберу ось ці тримачі, щоб вони мені не заважали. І так як я там подивилася, то мені, напевно, прийдеться обрізати той цвітонос, той цвітонос, який знаходиться з того боку, де гниль. Зараз будемо дивитися. Нарешті я розібрала цю орхідейку від її субстрату і Значить, це було дуже довго. Ось це приберу. Це було дуже довго, тому я вирізала частину відео, бо дуже важко мені було вибрати той торфяний стаканчик з неї. Скажу, що корені її всі, абсолютно всі в порядку. Оце зараз я відрізала частинку повітряного кореня і відрізала ще два кореня, які були на дні горшка, тобто виросли через дно горшка. Так, тепер іще раз давайте глянемо на ось цю частинку. Так, ось це, з чим нам треба боротися. Але, якщо чесно, ну от я розумію, що я повинна зараз вирізати цю частинку. Але як це так зробити, щоб, щоб це було... Зараз ось так зробимо. Світло трошки поправлю. Як мені туди підлізти? Що, виходить, що мені ось цей листочок треба прибрати. Я його приберу. Так як він мені заважає. Так, ось одна частинка. Вдалося з усім вирвати. Ну, і тепер дивіться, і що, цей листочок мені теж, виходить, заважає. А, навіть це не нижній, а ось цей листочок, подивіться, він наростає на ось цю чорну пляму. Так, що мені зробити? Напевно, цей цвітонос я повинна також Добре, зараз спробую. У мене є лезвійко. Я його обробила. І зараз спробую його ось це зрізати. Так, і бачу, що під тією чорною плямою начебто все в порядку. Можливо, це був тільки ось цей листочок. Дивіться, я зрізаю. Так, за... Ой, <laughs> вибачаюсь, трохи в бік пішло. Угу. Це добре, якщо це було тільки на цьому листочку. Зрізаю до, е, хочу зрізати до живої тканини. Як в мене наскільки вийде, я не знаю, але я спробую. Так. Подивіться, ось тут була ця пляма. Ось тут була ця пляма. Я її вирізала. І так як в мене немає препаратів, знаєте, бо я бачила, Макс, є препарат Максим, ним обробляють такі рани. У мене є тільки кориця. То я присиплю це місце корицею і залишу на півгодини цю орхідейку, а потім оброблю, оброблю препаратом. Так.
Зараз. О, в мене вийшло якраз на зрізане місце я присипала корицею. Ось так. І залишу орхідейку на півгодини, щоб підсохла ця її рана. І так, пройшло півгодини, як ця орхідейка тут підсихала. Кориця залишається на місці зрізу. Так, я взяла більший горщик на дванадцять сантиметрів, на низ керамзиту трошки насипала на дно. І ставимо тепер нашу орхідейку. Ось так, обережно поставили. І тепер заповнюю, значить, корою. Заповнюємо кусочками кори.
Тепер добавлю трохи моху. Кори ще трохи. І ще знаєте, що я забула? Треба було додати трохи. О, камінь попався в корі. Треба було додати деревного вугілля, але добре, нехай вже буде без нього. Так, і ще, що я сюди хочу додати. Зараз з цієї сторони ще добавлю моху трохи. Ось так. Так, тепер я добавлю сюди ще трохи серамісу. Добавляємо сераміс. Так, я не втрамбовую нічого такого. Е, скільки в мене кори помістилося, І субстрату. Скільки в мене цього всього тут помістилося, стільки і є. Не буду я придавлювати, щоб було така повітряна подушка для коренів. І ще, що я, напевно, зроблю, то це підв'яжу все-таки цвітоноси, бо орхідея поки ще, чи може ні, начебто й тримається вона. Так, давайте дивіться.
Ну, тобто я вам через деякий час покажу цю орхідею, і ми подивимось, чи вдалося їй її врятувати, цю орхідею від гнилі. На цьому я вам дякую за увагу і на все добре. Побачимось в наступному відео.